Не поняла, це що за новості? Ой, мамочка, <laughs> ну вибач, більше не буду. А більше да не буде. Ти нас опозорила на всю школу. Так, быстро стала в угол. Неделю будеш без планшетів, без телефонів. А ви як, друзі, считаєте? Мені досі не наказати чи наказати? Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на наш канал. Будь ласка. А ну тихо сказала. Все, всім пока-пока. Если буде кучу, то я свою доцю не накажу. Если буде мало дуже, нічого одного не буде, то я її жорстко накажу. Нова серія. Все, доця, ніяких телефонів, планшетів. Ну, мама, ну вибач. Що значить вибач? Ти опозорила нашу всю сім'ю. Неділю будеш без телефона. О, мене хтось угостив. Я візьму поїм. Ні, доця, тобі вкусняшок не заслуговую. Що е? Надо було думати своєю башкою. Все, забирай твої вкусняшки і ховаю я в незаметном месте. Все. Ну, рота закрила, стій в углу. А я пішла обід готувати. І вообще, йди уроки роби. Якщо я ще раз почую Елену Кіс, ти із нею, похоже, обманула, так? М-м. А бачиш, що да. І забороню тобі Олю крінжову сімейку дивитися. Все, я пішла готувати обід. Ла-ла-ла. Поки мама не замітила, я буду дивитися Елену Кіс на планшеті. Що сказала? Елену Кіс? А ну уроки сказала. Бо дивиться мені всяку фігню, а потім повторяє. Що це за дитина? Ла-ла-ла. Поки мама не бачить, я стащу на планшетик. Ла-ла-ла-ла-ла. А ось мій планшетик. О, 32. Можна подивитися. Ні. Да, вона кіс. І знаєш, я хочу, хочу, хочу. Я вибираю ось цю панаму. Та нажимайся. Блін, дурацька реклама.
Уніка завжди виконує свої зобов'язання, сплачуючи понад 1 мільйон гривень щодня.
Треба подождати. Так. Клас, Елена Кіс. Заново. Уа, клас! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я щось чую, Елена Кіс. Піду провірю. Доця, ти що дивишся, Елену Кіс? Мама, вибач. Ау.
Блін, а кому ж ще
Доця, я тобі що сказала? Не дивися цю Елену Кіс. Ти з нею повторяєш. Так, якщо я ще раз побачу цю Елену Кіс, то я у тебе все повидаляю і пооблокую, понятно? І ти краще уроки роби, чи на таку фігню дивиться. Мама, все, і дурниці мені не кажи, все. Уже у твої обманювання і требування закончені. Все, а я пішла готувати обід. А ти йди уроки роби. Жалко, що не можеш подивитися. Конечно, не зможеш, бо ти обманюєш. Вообще-то, все. Школа, школа. Все. Уже 10 годин. Доця, лягай спати. Завтра свої доробиш уроки. Ранок у школі. Так, дітки, щас у нас буде контрольна робота з укрмови. Я зараз вам роздаю листочки. Пі-пі-пі-пі-пі. А кому ще не хватає? Не хватає Соні. А, да, я її собиралась на першу парту пересадити, що вона була трішки поумніше. <gasps> Вибачте за запізнення. Просто школьний автобус не приїхав. Ай-яй-яй-яй. Можна? А ну стоять. Та що? Твоє місце вже тут то, на першій парті. Як це? Бо того, що ти погано учишся і сказала тобі пересісти туди, значить пересісти, без розговорів. Що нас буде контрольна якраз по укрмові. Все, все, я її роздала. Давайте, у вас 5 хвилиночок. Що зробити контрольну? 5 хвилинок прийшло, і контрольна зроблена усіх, крім Соні. Бо вона гралася, відвлікалась на уроках. Ну все, дітки, давайте, здавайте контрольну роботу з укрмови, зараз перевірю. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Все, я ж перевірю. Так. Соня, ти що, нічого не написала? Ой, все, тобі 100 одиниць. За те, що ти волікалась на уроці. Пі-пі, на. Ого, мені мабуть. <laughs> Надо було думати своєю голівкою. Не треба було відставати від контролю. Це дуже важливо. Все. Передай своїм батькам, що ти двоєчниця. Даже обманювати не вийде. Все, дітки, можете збиратись додому. О, я сьогодні хотіла на ночовку до подружки. Піду, отпрошусь мамі. Дома у Соні. Мама, привіт. Доця, привіт. Надіюсь, ти мене не обманула. У мене 12 О, молодець! Даже по 100 та 200. Молодець. Мам, кстати, а можна на ночовку із твоєї подруги із детства піду? Добре, разве ти така відмінниця в мене? То, звісно, йди. А, кстати, ще нічого не задавала. Яка ти умница. Добре, я тебе відпускаю. Ну тільки без приколів мені, щоб мені вчителька до мене дзвонила. Добре, все, я пішла. Пока-пока. Ночевка у її подруги из детства.
Что не в доме соль?
Привет, подружка! Приветик! Муа, муа. Як у тебе справи? Все нормально. Як школа? Ой, короче, все нормально. Мене по 113 і по 112. Ого, нічого собі. А я теж відмінниця. У мене теж сьогодні 13 та 12. Ого, та ми з тобою молодці. Я обманула маму. Ти що, не можна обманювати маму? Разве погані оцінки получила? А по чому ти получила? По контрольній за укрмову. <gasps> Вона ж така була важлива. Да, мені так вчителька сказала. І я не хотіла мамі сказати, бо мені влетить дома. Ой-ой-ой. Ладно, давай, пошли вечерять. Я не хочу вечерять. Ну, добре. Давай тоді подивимось на сонце. Вау, яке класне сонце. Дома у Соні. Вчителька подзвонила мамі. Та хто мені дзвонить? Алло, алло. Це я, Тамара Владимирівна. Да, Тамара Владимирівна, я вас слухаю. Короче, ваша доця опять виправила на 13 12. Як це? Надіюсь, не одиниці? Одиниці? 100. О, значить, получається, що вона мене опять обманула. Ну, доця. Я їй зараз позвоню, і щоб вона швидко верталась додому. Слава Богу, що мені предупредили. Все, до побачення. Побачення. О, ну, доця, мене рішила обхитрити. Ух, двоєчниця, я їй зараз перезвоню.
Звук усни.
Мої то дзвона. Мама, надіюсь, вона не узнала про мої погані оцінки. Бери бистріше. Алло, мама, алло, доця, мені тільки що твоя вчителька дзвонила, Тамара Владимирівна, сказала, що ти получила погані оцінки і виправ опять. О-о! У тебе одні одиниці по контрольній з укрмови. Вона була така важлива. Все, быстро додому. Щас будеш наказана. Ну, мама, все, наказана ти вийшла. Пока. Ну, що сказала? Мені треба йти додому. Вона все-таки знову. Блін, бистріше вертайся додому.
Папа, подивись, які у неї оцінки. Нічого собі, який кошмар. Скажи тук-тук. Ага. Ой, ну що, пришвендяла? Мама, більше не буду так обманювати. Я тобі вже не вірю. Двоєчниця. Все, наказана ти будеш, ніяких ночовок тобі. Так, друзі,
Виробиться.
підпишіться на канал і поставте вподобайку. Всім пока-пока. А ти досі стій в углу.